Віталій і його восьмирічна донька Катерина – маленька родина з окупованої Херсонщини. Ми не показуємо їхніх облич і не називаємо справжніх імен з міркувань безпеки. Батько з донькою залишилися вдвох з перших тижнів окупації. Мама померла від запалення легень. Її не було кому лікувати.
К концу месяца э, Росгвардия выгнала из больницы всех врачей, больных, ну, всех.
До кінця місяця Росгвардія вигнала з лікарні усіх лікарів, пацієнтів.
Э, сами поселились там, сделали военную.
Самі поселилися там і зробили військовий госпіталь.
Поэтому медицинского, ну, медицинских работников не было никого.
Тому медичних працівників не було.
Я не говорил просто полгода, что сказал, что в больницу отвезли, она лечится в больнице.
Я не говорив доньці просто півроку, що... Сказав, що в лікарню відвезли, що вона лікується в лікарні.
Ну, пока оно не все не стерлось, немножко не успокоилось, не говорил.
Поки воно не стерлося трохи, не заспокоїлося.
А уже летом
А вже влітку поїхали, сказав, ось могила, там мама.
сказал, могила, вот там мама.
Віталій доглядав за донькою і намагався паралельно працювати, але з часом на роботу стало можливим влаштуватися лише з російськими документами. Віддати Катю в школу – теж. Чоловік відмовився брати російське громадянство для себе і дитини.
Когда ты берешь паспорт российский, ты читаешь присягу
Коли ти береш паспорт російський, ти читаєш присягу на камеру, що ти згоден з усіма російськими законами, підтримуєш усі слова Путіна
на камеру. Это ты согласен со всеми законами российскими, поддерживаешь все движения, эти слова Путина, и ты обязуешься защищать Российскую Федерацию.
і зобов'язуєшся захищати Російську Федерацію.
Потому что ты становишься гражданином России.
Тому що ти стаєш громадянином Р Ф.
Понятно? А что я буду защищать Российскую Федерацию,
А чому я буду захищати Російську Федерацію, якщо вона мені нічого доброго не зробила?
не сделал, правда?
Урешті знайомий, який співпрацював з окупаційною адміністрацією, запропонував Віталію віддати доньку під опіку жінці з російським громадянством.
Кому-то понадобилось, чтобы я согласился, что дочь взяли в опеку чужие люди.
Комусь знадобилося, щоб я погодився, що мою доньку взяли під опіку чужі люди, щоб вона під приводом того, що в неї є російська опікунка, пішла в школу.
Ну, чтобы она под предлогом опекунства пошла в школу. Ну, я уже взрослый, сказки не верю.
Я вже дорослий, у казки я не вірю. Як це опікунка?
Там, как это опекун? Ну, вот чужие люди.
Дитину візьмуть чужі люди?
Вот та знакомая,
Ота знайома, в неї вже оформили шістьох дітей.
у нее уже оформили шесть, она шесть детей, как она опекун.
Вона як опікунка.
Ну, я пошел с ними там, с кем-то, сказал, посмотрел, детей там не было вообще и близко.
Я пішов, подивився, дітей там і близько не було. Не пахло там дітьми.
Пахло там детьми, ну, фиктивно.
Фіктивна опікунка виходить. Вона отримує гроші, а дітей не знає.
Дети, я не знаю. Знакомая мне сказала, уезжай,
Знайома мені сказала, виїжджай, бо хтось уже поклав око на твою доньку, так що рятуй, тікай звідси.
давай, спасай, отсюда.
Це абсолютно зрозуміла схема росіян, вони це використовують. Тобто твоя дитина має піти в школу. Якщо ти відмовляєшся, щоб вона йшла в російську школу, да, то це означає, що ти не виконуєш своїх батьківських обов'язків, і ми що зробимо правильно? Заберемо твою дитину. Це, по суті, йому сказали іншими словами, що ми тебе позбавимо батьківських прав, тому що опіку над дитиною не можна дати дитині, поки у неї є батьки, які не позбавлені батьківських прав.
Віталій зв'язався з організацією Save Ukraine, яка повертає українських дітей з Р Ф та окупованих Росією територій. Чоловікові допомогли оформити необхідні документи і виїхати. У Save Ukraine кажуть, що повертати дітей в Україну стає дедалі складніше. Надто з початком переговорів щодо закінчення війни, ініційованих Трампом. Повернення незаконно переміщених дітей визнано однією з передумов перемир'я, тож Росія посилює тиск і маніпуляції.
Ті, кого ми повивозили, говорять про повторні обшуки у їхніх родинах, де кого, хто родичі, які залишились. Намагаються з'ясувати інформацію, як, кудою, яким кордоном, хто допоміг виїхати, шукають, шукають, мож, хочуть з'ясувати якомога більше деталей про те, як ми, як наша організація Save Ukraine, вивозить дітей з окупації для того, щоб знищити ці шпаринки, якими ми користуємося, десь на кордонах, десь на блокпостах, намагаються з'ясувати це все, намагаються заборонити нам повертати наших дітей.
Ксенія не побоялася перешкод. Їй вдалося забрати свого брата з прийомної російської сім'ї.
Я взяла просто всю волю в кулак, я взяла всю впевненість в собі, любов до брата і любов до батьківщини, мабуть, це все в одному комплекті вплинуло на те, що я змогла все ж таки це зробити.
Ксенія з молодшим братом Сергієм зростали в прийомній родині. Коли почалося вторгнення, вони жили у Вовчанську на Харківщині. Ксенії було сімнадцять, Сергію десять. Росіяни зайшли в місто у перші дні. Сім'я опинилася в окупації.
Влітку, якраз після там закінчення мого навчання, починається літо, до мене приходить класна керівниця з такою, скажімо, невідмовною інформацією, що, типу, а чо Ксюша буде сидіти вдома, типу, треба ж якось продовжувати навчання. І це все було в такому тоні, що не дуже могли бути наслідки. Я вступила на перукаря в Шебекінський технікум. Я не хотіла там ні навчатися, взагалі не бути в Росії. Просто певні такі умови, в яких ти не можеш по факту ні сказати ні свій голос.
Тим часом брата Ксенії відправили в дитячий табір в російському місті Геленджик. Там він пробув п'ять тижнів замість обіцяних двох. Після цього хлопця взяла під опіку інша родина – переселенці з Вовчанська з російськими документами.
Після табору ще вісім місяців мій брат знаходився в цій родині, які по факту стали на бік росіян.
І весь цей час вони промивали йому мізки і казали, що от яка Росія там велика, да, там, типу, яка Україна погана. Якщо б я його не забрала, він би залишився далі, то він би став би їхнім би офіційним, так скажемо, сином.
Ксенія, якій уже виповнилося вісімнадцять років, вирішила забрати брата, щоб повернутися з ним в Україну. За допомогою Save Ukraine дівчина зібрала необхідні документи і поїхала в місто Абінськ, де Сергій жив у новій родині.
Коли брат зайшов з всіма прийомними батьками, я тягнувся обійняти брата, бо я з ним не бачилась дев'ять місяців. І він просто підходить, і він, ну, він просто робить ось так, навіть до мене не повертаючись. Я починаю, ну, ти знаєш, чого, типу, твоя сестра приїхала? Ну, да, знаю, вона хоче мене забрати. Ти хочеш їхати? І він киває, типу, ні. Він каже, ну, тут мені добре, у мене тут друзі, мені тут подобається. А, типу, а в Україні що там, що там, війна, стріляють оце, типу, там взагалі нацисти, типу, можливо, вони мене взагалі вб'ють. Я кажу, я дуже нервуюсь, ну, я, типу, мене все трясе. І у мене просто виникає геніальна ідея, можливо, вона спрацює. А, кажу, Сергій, давай, можливо, ми з тобою поїдемо лише на місяць в Україну, да? Якщо ти не схочеш, то я тебе, типу, поверну назад. Він починає, типу, якось там сумніватися вже, типу, може все ж таки поїхати. Ну і там через пару хвилин, може, там каже, ну, в принципі, можна було б поїхати. А, скажімо, у мене наче камінь з душі впав, але ще впав не зовсім до кінця, бо ще дуже багато чого треба було зробити.
За даними президентської ініціативи Bring Kids Back ю а, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість українських дітей були депортовані або примусово переміщені Росією. Це задокументовані Україною випадки. Але скільки дітей потребують повернення в Україну?
Скажу жорстоку правду, тому що скільки і яких дітей саме депортувала Російська Федерація, знає тільки Російська Федерація, тому що ця цифра набагато більша, ніж дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей.
Катерина Рашевська та її організація були першими, хто звернувся до Міжнародного кримінального суду з інформацією про депортацію українських дітей. Юристка нагадує, що йдеться про набагато більшу кількість юних українців, за яких треба боротися.
Це близько одного мільйона шестисот тисяч українських дітей, які на сьогодні перебувають під контролем Російської Федерації. Мова йде про тих дітей, які були і, наприклад, примусово переміщені в межах окупованих територій, але також і тих дітей, які нікуди не переміщувалися, не вивозилися, але вони залишаються в окупації. Серед цих одного мільйона шестисот тисяч понад шістсот тисяч – це дітки шкільного віку, які на сьогодні перебувають в цій системі російської формальної освіти, де з них намагаються виховати патріотів Російської Федерації. Те, що вони не були депортовані, примусово переміщені, ніяк не нівелює той факт, що права цих дітей щоденно порушуються.
Ми хочемо повернути всіх. Сказати, що поверніть нам двадцять тисяч, про яких нам відомо, це буде неправильно, тому що мова йде не про двадцять тисяч дітей, мова йде про сотні тисяч, і це точно.
Окупація українських територій Росією і вивезення українських дітей в Р Ф тривають з дві тисячі чотирнадцятого року, і час тут грає не на користь України.
Депортація триває, і на сьогодні вона відбувається за кримським сценарієм. Тобто, коли приїжджають російські прийомні батьки, забирають дітей і вивозять їх на територію Р Ф. І нами такі випадки були задокументовані вже іще у дві тисячі двадцять четвертому році.
Пошуком і відстеженням українських дітей у Р Ф займалася лабораторія гуманітарних досліджень Єльського університету, але в березні Держдепартамент США скоротив її фінансування. В Україні ця новина викликала подив і побоювання, але важливо, що дані, зібрані дослідниками, не втрачені.
Currently, we have the access necessary to complete the temporary period statement in which we are finishing preservation and transfer to our European partners in Ukraine of the data, um, not just on children, but on all the investigations we have done across thirteen reports and over ten law enforcement assistance requests in the past three years.
Наразі ми маємо доступ, необхідний для завершення тимчасового періоду відновлення, в рамках якого ми завершуємо збереження та передачу нашим європейським партнерам в Україні даних не лише про дітей, а й про усі розслідування, які ми провели. тринадцять звітів та понад десять запитів до правоохоронних органів за останні три роки. Тож ми маємо доступ до даних, необхідних для завершення цього.
So we have the access to the data we need to complete that grant.
Ми співпрацювали з ними, співпрацюємо. Ми обмінювалися інформацією, наприклад, щодо локації таборів, де були діти. Це саме розшук і встановлення місцезнаходження дітей. І це таким організаціям, як ми, допомагає встановити з ними контакт. Ми, наша організація Save Ukraine, уряд України, інші е, уряди країн і міжнародні інституції зараз докладають максимум зусиль для того, щоб знайти якусь альтернативу і щоб все-таки е, знайти і залучити інші якісь фінанси від інших донорів, інших організацій, інших країн, щоб Єльський університет міг продовжити цю свою роботу.
З дві тисячі двадцять другого року Україні вдалося повернути тисячу двісті шістдесят дев'ять дітей. Посередниками виступають Катар, Ватикан, ПАР. Проте тисячі дітей залишаються в окупації під постійним ризиком депортації в Росію або примусового переміщення в межах окупованих територій.
Основна перешкода в поверненні українських дітей на сьогодні – це не призупинення чиєїсь діяльності, а основна перешкода – це Російська Федерація.
Віталій і його донька Катя змогли зберегти свою родину. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року вони на підконтрольній Україні території.
Спать начал.
Спати почав. Я там уже не спав.
Я уже не спал. Ну, уже ребенок учится у меня со мной,
Уже дитина вчиться в мене, уже онлайн підключилися.
э, онлайн занимаемся с ней, наверстываем упущенное время все, пока время есть, так надо подогнать.
Займаємося з нею. Надолужуємо втрачений час, поки час є. Треба підганяти за літо до осені, а восени, не знаю, мабуть, піде до школи, якщо не звільнять територію.
Осени. А осенью, не знаю, наверное, пойдет в школу, да. Ну, если не освободят территорию.
Ксенія разом із братом теж будують нове життя. Сергій знайшов нову прийомну родину, нових друзів і дівчинку, яка йому подобається. Ксенія навчається на журналістиці і розповідає про викрадення дітей Росією на українських та міжнародних майданчиках.
Більшість людей, які за кордоном, наприклад, вони взагалі там не чули не про депортацію, не про примусове вивезення. Тобто, і коли вони їм розказуєш, да, бо у більшості, мабуть, людей сформовано те, що ну, Росія там воює з Україною, да, там будинки е, руйнують, а насправді вони роду, руйнують родини і людські долі по факту.
Після зустрічей американської делегації з українською та російською Вашингтон назвав повернення українських дітей одним із заходів зміцнення довіри. Україна вважає це фундаментальною умовою миру.
Росія – це країна, яка не збирається жити за всесвітньо зрозумілими правилами. І, відповідно, зараз ми маємо показати а, максимальний тиск. І цей тиск на Росію має бути в політиці, в економічних санкціях, в постійних вимогах повернути дітей, зупинити військові дії і, і так далі. Тобто ми маємо тиснути. Крім тиску, мови сили, вони нічого не розуміють.
Саме депортація українських дітей стала причиною для видачі Міжнародним кримінальним судом у Гаазі ордеру на арешт російського диктатора Володимира Путіна та уповноваженої з прав дитини У Р Ф Марії Львової-Білової.